Головну насосну станцію каналізації в Херсоні модернізовано. Вже 2 місяці на ній працюють нові насосні агрегати, автоматичне управління насосами, нові системи аерації та повітрядувок. Також активно ведеться заміна технології знезараження води із застосуванням замість небезпечного хлору гіпохлориту натрію. Завдяки проведеному апгрейду у 2013 році вдасться зекономити близько 6 мільйонів гривень. Побачили інновації у дії і наші кореспонденти.
На головній насосній станції каналізації проведені масштабні роботи. Перш за все замінили старі насосні агрегати з електродвигунами потужністю 800 кВт на нові, які споживають лише 315 кВт. А це вже реальна економія на енергоносіях. Проте керівництво Херсонського водоканалу на цьому не зупинилося. На підприємстві також встановили станцію автоматичного управління з частотним регулюванням роботи нових насосів в залежності від кількості надходження стічних вод, замінили трансформатори та електрообладнання. Модернізація коштувала майже 4 мільйони гривень. Проте такі затрати необхідні, адже відтепер з новими насосами водоканал зможе зменшити енергоспоживання на 34%, а це економія у 3,6 мільйони гривень на рік.
В этом году, еще раз повторюсь, 18 скважин мы капитально отремонтируем, поэтому поэтапно мы уйдем, и я думаю, что до конца 2013 года у нас не будет некачественной воды в артезианских скважинах.
Нове обладнання не тільки дасть можливість економити на споживанні електроенергії, а й знизити аварійність трубопроводів і, відповідно, поліпшити екологічну та санітарно-епідемічну ситуацію в акваторії Дніпра та Чорного моря. Голова облдержадміністрації Микола Костяк, який також побачив інновації на підприємстві, зазначив, що така модернізація необхідна, аби продовжити реалізацію проекту подачі цілодобово якісної питної води. На сьогодні увесь світ вже давно відмовився від небезпечного хлору, і знезараження води відбувається завдяки застосуванню гіпохлориту натрію. Херсон впродовж 2 років також переходить на цю систему. Паралельно ведуться роботи з реконструкцій артезіанських свердловин. Завдяки цьому херсонці отримуватимуть чисту та якісну питну воду безпосередньо з-під крана вдома.
Я впевнений, що мешканці міста Херсона, знаєте, як тут кошмарний сон не бачу. Один чиновник, я не хотів, буду називати його фамілію, він мені приводив приклад, ми стояли, коли виходили, говорить, я ще півтора року ходив з тазиками, з відрами бігав, а зараз, говорю, не знаю, що таке, у мене круглодобово є постачання води. Я думаю, що сьогодні таке ганебне явище, яке було на Херсонщині, особливо в нашому обласному центрі міста Херсона, мешканці міста Херсона забудуть.
Наразі завдяки переходу на знезараження води гіпохлоритом натрію в обласному центрі на дві небезпечні ділянки, де раніше застосовувався хлор, стало менше. Та окрім очевидних напрацювань, говорили і про подальші дії. В обласному центрі є можливість подавати воду одразу з двох джерел – артезіанських свердловин та з Дніпра.
Ми прийдемо до того, що сьогодні і пропозиції свої надають, і міськводоканал вишукують, як по цьому напрямку йти, для того, щоб ми все-таки подавали воду з ріки Дніпро.
Це великі кошти, це не малі кошти, але це не значить, що ми в цьому напрямку не будемо працювати. Будемо однозначно.
Завдяки злагодженій роботі, підтримці на рівні держави, області та міста, Херсонський водоканал після модернізації входить до п'ятірки найсучасніших в Україні.